Всім доброго дня! Сьогодні мова піде про обслуговування зварювального напівавтомату на прикладі EDON MIG двісті вісімдесят. Ну, я вам так скажу, таких апаратів є доволі таки багато з такою компоновкою, тобто з платою керування зверху, силовою частиною знизу. Є там і іскри, і віталси, ну, коротше, є багато апаратів, багато виробників, хто саме з отакою схемотехнікою випускають під своїм брендом зварювальні апарати. Власне, поклав ось таку бумажечку у комплект і бачимо неисправности. Первое. Плохая настройка сварки. Ну, подивимося, що там за плохая настройка по заводу була. Далі, електромагнітний клапан не відключає. Ну, дивіться, коли є така проблема, отак от переворачуємо зварювальний апарат і бачимо всередині ось таку кучу всякого бруду. Необхідно розібрати цей клапанець і його почистити. Далі, третій пункт. Кнопка на пістолеті лучше менять, так как я починил как-то. Ну, подивимось, як там как-то. Далі, що у нас тут четверте. Если можно, поменяйте мундштук на пістолеті. То, конечно, можна. Все поміняємо. Так, далі. Що в першу чергу? Мабуть, необхідно почистити апарат, перш ніж щось робити, тому що є от такий шар бруду. Ось тут на двигуні протяжки є, ось такий теж їжачок виріс. Його там бути не повинно. Ну і після того, як почистимо, пропоную його одразу кинути на стендік і подивитися, що там за налаштування. Тобто перевірити наш перший, перший пункт несправності. Продув апарат із компресором, тепер можна вмикати його у мережу двісті двадцять. Регулятори у мінімальному положенні, режим ем ем а. І давайте подивимося, як він підпалює. Напруга холостого ходу там шістдесят три вольта десь, шістдесят два шістдесят три. Так, дивимось. Так, красота. Красота. На мінімальному струмі взагалі все чудово. Так, давайте трошечки додамо струму. Так, зараз на баласті додаю. Так, зараз регулятор на всю. І так, це багато. От так от, мабуть. Так, оце у нас буде двадцять чотири вольта, сто тридцять вісім ампер. Ось так от, до ста сорока не дотягує трошечки. Так, ну, маловато для цього апарата. Необхідно буде, звісно, додати, тому що дуже мало. Так, далі, що ми робимо? Зараз регулятори на мінімум, режим МІГ і замикаємо контакти, які йдуть на протяжку. Так, клапанець чуємо не клацає, тому що він, скоріш за все, просто залипший. Так, опа, а що у нас там відбувається на вольтметрі? Так, щось у нас тут трошечки контузе апаратик, протяжка. А ну. Так, що у нас тут протяжка? У протяжки теж якийсь є такий звук незрозумілий.
Ано. Такий як ривками. Жик, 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 жик. Так, щось, щось тут явно не то. Бачимо, ну стрілка вольтметра так не повинна коливатися. Так, а ну, а в режимі ем ем а у нас же ж, ну да, у нас все, все чудово. Так, а ну ще раз, може там десь. Та ні, щось це не, не добре. Так, дві хвилини позаглядав на апаратик. Оп. Тепер у нас у режимі МІГ повна тиша, холостий ход бачимо. Так, регулятори зараз на мінімум. Підкинув навантаження трошечки. І мінімальна напруга у нас при мінімальному положенні регулятора десять вольт. Ну, це взагалі мало, треба трошки додати. Так, а максималочка. Так, тепер протяжка у нас працює нормально, без ривків. Так, і максимум у нас двадцять чотири вольта. Ну, треба трошки налаштовувати цей апарат, тому що це не те, що повинно бути. Так, ладно, зараз налаштуємо його і перевіримо знову. Попрацював з налаштуваннями, вмикаємо. Режим ем ем а, регулятори у мінімальному положенні. Так, навантаження вже підкинуто. Максимальний струм сто вісімдесят ампер, двадцять чотири вольта. Супер. Режим МІГ, регулятори в мінімальному положенні знов. Так, зараз замикаю контактики на роз'ємчику. Так, і додаю зараз. Додаю напруги. Максимальна напруга там вийшла по мультиметру двадцять сім з половиною вольт. І мінімалочка у нас получилася там дванадцять і п'ять. Все нормально, тепер апарат буде варити без питань. Перший пункт несправності виконано, тепер переходимо до другого. Апарат включений у мережу двісті двадцять вольт, відключив роз'ємчик, який йде на вентилятор, щоб було чути, як спрацьовує клапан. І зараз ось ці контактики на євророз'ємі замикаю і слухаємо, як працює клапан. Супер, все як і повинно бути. Переходимо до третього пункту, а саме до рукава.
У комплекті до апарата маємо ось такий рукавчик. Ну, зовнішній вигляд ще не дуже затяганий. Ось це сопло нас просили замінити. Ну і я також бачу, що наконечник тут теж бажано було б замінити. Так, ну, євророз'ємчик сам по собі нормальний. Зараз необхідно розібрати ось цю ручку і подивитися, що там з нашою кнопочкою. Розібрав ручку рукава і бачимо ту саму кнопочку, про яку писав власник. Ну, коротше, тут щось напаяно, бачимо сліди ремонту. Контакти трошечки один вище, один нижче стоїть. Ну, це, скоріш за все, перегрівали просто клему. Ну, але ж саму причину, ось цю всю грязюку, не видалив від, звідси. Ну, і від цього в нас і, скажімо так, некоректна робота цієї кнопки, тому що опір на ось цих контактах, він зростає завдяки ось цій грязюці, яка тут є. І виходить, що наш апарат, ну, не бачить натиску на цю кнопку і не запускає процес зварювання. Тобто не працює ні протяжка, ні клапан не, не спрацьовує, ні, ні сам інвертор не запускається. Тому зараз необхідно все це довести до ума, нічого тут міняти не потрібно, тільки нормально запаяти, ось сюди поодягати термоусадочки, тут вичистити всю цю грязюку і буде воно працювати аж бігом. Так, результат роботи над кнопочкою. Слухаємо. Клапан спрацював, відключився, спрацював, відключився. Натискаємо. Протяжечка крутиться. Клапанець спрацював, інвертор у нас запустився. Відпускаємо, все виключилось. Ще раз. Все. Ось така процедура, буквально пару хвилин і кнопка як нова.
Для тих, може, кому було цікаво, навіщо замінювати наконечник, ось бачимо і той, і той на нуль вісім міліметра. Тільки старенький вже бачимо, що доходить, мабуть, до міліметра, а ось вам новий на нуль вісім. Ну, сподіваюся, що добре все видно, наскільки діаметр старого збільшився на відміну від нового. Ну і відповідно, що контакту тут хорошого ніякого не буде. І процес зварювання значно погіршиться. Так, підведемо підсумок по списку. Перше, так, погана настройка. Бачили ще на початку відео, все налаштовано, тепер апарат відповідає своїм параметрам, тобто які він може видавати тривалий час. Для тих, хто, можливо, не бачив, бо я в цьому відео не показував, як налаштовуються такі апарати, тобто з такою платою керування, який регулятор тут за що відповідає, у мене на каналі є відео з налаштування ось точно такого самого апарату, там де я розповідав, який регулятор, в яку сторону крутити, і на прикладі свого стенду я показував, як змінюється його вихідний струм та напруга. Хто, я ж кажу, кому цікаво, може знайти і побачити, як все це відбувалося. Так, друге, електромагнітний клапан не відключається. Клапан теж перемитий, перечищений, тобто зроблена ревізія, і тепер він відкривається і закривається саме у той момент, коли це необхідно. Так, кнопка на пістолеті, це теж зробили, я все запаяв, тобто заізолював, а саме головне перечистив, тому що власник тут там щось намагався попаяти, але це не дало ніяких позитивних результатів, тому що опір на ось тих клемках на кнопці, він не давав, скажімо так, коректної роботи і коректного сигналу для вмикання силової частини, і там протяжки клапану, і того іншого. Так, що там? Четверте у нас поміняти мундштук, тобто, ну, сопло ми теж замінили, і навіть те, що не просив власник, це замінив наконечник. Тому що, скоріш за все, отой наконечник і давав оцю першу проблему, це, ну, жалоби на те, що якось він некоректно налаштований. Тому що у наконечнику був поганий контакт і проволока нормально, скажімо так, не контачила. І за цього процес зварювання значно погіршився. Так, по самому апарату, апарат почищений, всі контакти перетягнуті, також тут на моторі протяжки затягнув клеми. Ну, тобто тут вже залишилось тільки тут парочку стяжечок натягнути, тому що я їх розрізав, коли чистив клапан, ну, щоб його було зручно там на столі десь розташувати. Ну, коротше, тут по протяжці теж все гарно. Все, в принципі, по апарату питань ніяких немає. Апарат працює у своєму штатному режимі. Ну, на цьому відео добігає кінця. Кому сподобалось, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!